Вітаю вас, дорогі автолюбителі! Сьогодні в нас буде відео про те, що дуже часто зустрічається, особливо на подібних сайтах, як 4pda і тому схожих, де є багато консультантів, які насправді нічого не розуміються на магнітолах, а іноді мають лише одну, яку купили на AliExpress. І все, на цьому їхня, скажімо, такі знання і закінчуються. Ось, наприклад, деякий Тухта пише, що в магнітолах екран QLED в свойствах повинен мати ось таке маркування. Ссилається на те, що в магнітолах Teyes, які заявлені як QLED, саме таке маркування. В чому тут проблема? Справа в тому, що ця людина настільки недалека і взагалі не розуміється на тому, чим займається, що не звернула увагу на те, що маркування магнітол 10 дюймів QLED дуже відрізняється від маркування 9 дюймів QLED.
反正我觉得
Насправді це обидві магнітоли QLED, про що підтверджує ось це відео.
他跟我说之 前他有10多年、几十 年经验的一个技术，
他妈的，净在网上乱扯个狗屎！
Але маркування 9-дюймової магнітоли відрізняється від магнітоли 10 дюймів.
他说自己可 以改
哎，
Ось такий недолугий користувач,
一些UI 呀啥的，跟小刘合。
哦，我知道是哪个了，
користувач 4PDA.
对呀，就他。
Будьте обережні від таких знатоків, адже це вводить вас в оману.
是那个王八蛋。嗯，
І зараз ми покажемо. Справа у нас 10-дюймовий, і тут дійсно те маркування, яке ви бачите, що він говорить про Teyes.
不对。
Це моделі T, T5 і модель T10. От на десятки якраз таке саме маркування, як на Teyes, а на дев'ятки воно інше. І повірте мені, Teyes на дев'ятки теж буде ось таке саме маркування, як на дев'ятій моделі T5. Ось такий недолугий користувач Тухта. Мабуть, туфта, а не тухта. До нових зустрічей. Маю надію, що це вам корисно.